Насправді і планетарій, і інженірингова школа «Ноосфера», вони всі належать до такої величезної екосистеми громадської організації «Ноосфера», зокрема, і спрямовані на те, аби популяризувати знання серед молоді. На сьогоднішній день ми вже передали до планетарію 9 проєктів. Вони всі дуже різнопланові. Це і хардверні розробки, які спрямовані на те, аби відображати фізичні процеси на поверхнях планет, які вони на зовнішній вигляд, як здійснюється тераформування на них. Це проекти спрямовані на те, щоб відобразити, а як насправді функціонує наша планета Земля, як рухаються течії, як свого часу історично формувалися материки. Але після довгих подальших пошуків нам став цікавим напрямок щодо створення ігор та вікторин із цікавими запитаннями до відвідувачів, аби вони могли з посмішкою на вустах подумати над тим, що вони живуть на цій планеті, в сонячній системі, і знайти відповідь на цікаві ось такі запитання. В першу чергу у нас найбільш активні це ті студенти, які працюють в інженіринговій школі «Ноосфера», і над своїми проектами вони завжди намагаються знайти якийсь додатковий час, аби долучитися до нових цікавих ініціатив. Але ми пропонуємо і іншим студентам, ми відкриті до співпраці з ними, аби вони могли спробувати себе, реалізувати якусь цікаву ідею. Це дає можливість під час навчання в університеті вже сформувати своє круте резюме, коли ти можеш чітко заявити, що а я є автором або учасником проекту, який ви можете побачити, наприклад, в планетарії міста Дніпро. І це дуже надихає, тому що по закінченню навчання це, звісно, набагато вищі позиції на ринку праці, аніж в студентів, які менш залучені до такого типу діяльності, тому що це якраз такий елемент, так би мовити, дуальної освіти. А ще якщо це все від душі подобається і ти заряджений на те, аби долучитися до гарного проекту, ну тоді це взагалі найкращий варіант, який може бути.
Сьогодні я хочу розказати про нашу першу гру, яку ми створили для планетарію в місті Дніпро. Вона називається «Макет місяця». Гра полягає у тому, що користувач приходить у планетарій та може випробувати свої знання та перевірити їх. Користувач мандрує мапою місяця та відповідає на питання, натискаючи на прапорець. Можемо натиснути на прапорець, побачити питання та відповісти. Наприклад, у нас неправильна відповідь і виникає «спробуй ще».
Якщо відповідаємо правильно, з'являється вітання. На цю розробку пішло у нас 2 місяці. Найскладнішим було те, що це була наша перша гра, і ми просто адаптувалися ще. А так нам було дуже цікаво розробляти цю гру і співпрацювати з планетарієм.
До нас звернувся Дніпровський планетарій з ідеєю створити таку гру, як «Український космос». Найважче в розробці цього проекту було передати дух саме старослов'янського космічного неба. На одній частині екрану ми створили більш сучасне місто Дніпро, а на іншій частині екрану ми можемо побачити саме старослов'янські мотиви українського неба. Ми розробляли дизайн самі, тобто повністю все відмальовували від руки. Саме на дизайн пішло, напевно, 2-3 тижні. Ідею гри нам запропонували працівники планетарію, і ми залюбки погодилися створити її. На розробку пішло приблизно 2 місяці, і ігровий процес проходить у вигляді вікторини. В ній є близько 150 запитань, цікавих як для дорослих, так і для дітей. Інопланетяни реагують на відповіді яскравими жестами, а в кінці гри нас чекає веселий танок.